Буду я навіть сивою, і життя моє підемрякою, а для тебе буду красивою, а для когось може і ніякою, ще для когось лихою, впертою, а для інших відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені і і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я заглиналася лихом, що душа люди виходила запентована білим сміхом. І в житті, як на полі, мінному, я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазин, не мінімум. Люди, будьте взаємно, увічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі його.